Вітаю, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко. Вівторок, традиційні 5 хвилин. Главу Татарстана Рустама Мініханова не впустили в Молдову. І він почав плакати, жалітися, йому погано, він уже похилого віку, а він стільки голова Татарстану, а його всі знають, а його не пускають. Ну, він же російський чиновник. Татарстан же входить в склад Російської Федерації. І ось цьому чиновнику сказали, що він є небажаною особою. І навіть не випустили з літака. Я не розумію, чого він жалиться. Вони ж хотіли цього. Вони ж хотіли завоювати Молдову, завоювати Україну, завоювати Грузію, завоювати Польщу. Вони ж цього хотіли. Вони ж хотіли бути скрізь. Але їм сказали: ні, краще ви будете ніде. Ось ви будете ніде. Ви погана нація, ви погані люди, ви погані громадяни, ви погані партнери. Ми з вами не хочемо бачитися, зустрічатися, а у нього там якась там була запланована зустріч, хтось там запросив його туди. Але і це також можна пережити, якщо знати трохи інше, друзі. А ви знаєте, що з цією ж людиною, от іменно ж з цією людиною, наш вельми, вельми шановний чи вельми нешановний Чубаров, голова Меджлісу Татарстану, який за весь час окупації ні разу не був у Татарстану, кажу, вибачте, Криму, нашого Криму, Чубаров, який за весь час окупації ні разу не був в своєму Меджлісі, ні разу не був зі своїми друзями, товаришами, зі своїми людьми, татарами кримськими. Він в 14-му році зустрічався з цією ж людиною. З цією ж людиною, ви розумієте? З цією ж людиною зустрічався. Ой-ой-ой. І що далі буде у нас, а? Скажіть. А знаєте, як ще преса написала тоді? Глава Татарстану Міханов Рустам обнявся з Чурбановим, як старі знайомі, вітаючи один одного словами «Асалам алейкум». Старі знайомі обнялися, а тепер цього не пускають в Молдову, а цей сидить в Києві. Ви знаєте моє відношення до верхівки Меджлісу кримсько-татарського населення. Не до татар, не до кримсько-татарського населення, а для тих покидьків, які сидять в Києві. Воно, ну, вкрай негативне. І я чесно кажучи, нервую, коли вони біля президента, коли вони біля влади і коли вони... Міняти їх треба. Кримським татарам міняти їх треба. Вони тут живуть, жирують, а ви там, в Росії, і ви не потрібні їм. Ось такі діла, друзі. Я вам дякую, якщо ви підписались на мій канал. Якщо вам подобається, підпишіться. Якщо не подобається, ви також підпишіться, щоб потім висловлювати свою думку. Чим більше ми, українці, справжні українці, справжні громадяни України, патріоти, підпишемося на українські канали, на українських блогерів, тим краще буде для нашої України. Тому що всі мережі тормозять і задержують українське розповсюдження українського контенту. Так що велика вам подяка за ваші вподобайки, це допомога, ваші коментарі – це допомога, ваше розповсюдження – це допомога, друзі. І розмова, розказ, пропонування друзям. А особлива подяка за ваші донати, за ваші перекази, за вашу допомогу нашим військовим. А ось тепер я хочу розповісти вам також по темі розмова з однією людиною по телефону, правда, з місцевої влади Донеччини. Ну, по-перше, ця людина зараз при владі. Я не буду називати, при якої владі, де він в районі, в селі, в селищі чи в області, але він при владі, хорошій владі, суттєвій владі, де він вирішує, де його рішення мають далі бути втілені, і вони втілюються. Так ось, в свій час він був членом ліберальної партії Володимира Щербаня, коли Щербань був губернатором. Потім був за Єдину Україну Кучми, і на той час Поляков, здається, був у нас губернатором. Потім він був в СДПУ О Медведчука, ця людина була. Потім в партії регіонів, потім в нашому краї був, потім в ОПЗЖ. І ось зараз він начебто не безпартійний, але як іде від слуг народа. Ну, підтримує слуг народа і так далі. І він в цій владі. Ось він завжди сидить в цій владі, друзі. Розумієте? Завжди. Якщо хтось до мене хоче якісь там пред'явити претензії, я не був ні в одній з цих партій, ні в одній з цих партій, ні разу, ніколи, ніде, ніяк.
Так от, така розмова спочатку, як там, що там, а потім, ну ось там треба ж владу формувати, діти, от після війни, після нашої перемоги. Знаєте, по-перше, я ніколи не рвався в владу і не був у владі. По-друге, я просто вже людині чітко, ясно сказав. Я не зможу з вами взагалі бути уже в одному приміщенні. Ви вори, ви шахраї, ви брехуни, ви приспособленці. Апріорі я вже не зможу. От навіть зараз, під час війни, ви умудряєтесь показати себе, сфотографуватися біля тих, то тієї допомоги держави і інших держав, які надають нам для наших воїнів і для наших людей, ви умудряєтесь сфотографуватися і сказати, що це влада щось передає і щось робить. Іменно ваша влада. Так не можна. Ну, я це не приємлю. Інші, мабуть, їм все одно. Хто привіз, як привіз, що привіз, куди привіз. Тому кажу, я не буду при цій владі вже ніколи. І різні причини, дуже різні. Але те, що у нас сформована влада, неважливо від яких партій, повірте мені, неважливо. Неважливо. От взагалі викинемо партії. Те, що там є клан просто владний, і він існує. Отак існує місцева, в місцевій владі точно такий клан. Точно такий клан. Одні й ті ж, але вони хочуть за рахунок інших, щоб взяти і привести на якийсь час інших, і щоб вони попрацювали на них знову. Розумієте, коли починають хитатися їхні крісла, їхні становища, вони підбирають таких, хто більш-менш нормальний, і всовують свою систему. Ті люди починають працювати, а потім, коли вони, ті, що працюють, цементують цю систему, не систему, а цю владу, і нормальна влада починає працювати, вони їх видавлюють, вони їх викидують, вони їх... Ось так ми розмовляли. Ось так ми розмовляли. Причому, і ви знаєте, спочатку було та закінчуй, знаєте, на російській же мові, та кончай, та это неправда, та это не то, та это не... А потім тихше, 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 тихше. Різні приклади я наводив. Різні. Різні.
І воно потім, знаєте, так от все це от притихло, стихло, і людина, ну, я понял, я понял, я понял, мы сильно и не надеялись, мы сильно и не надеялись, мы сильно и не... Друзі, те, що я казав і кажу завжди, всі, хто був при владі, вони повинні бути дійсно відсторонені від тих посад, які приймають рішення, від тих посад, які мають вплив на життя людей. Все. Повинна, як ото кажуть, бути люстрація. У мене взагалі питання, а чому Порошенко не був люстрований? Міністр закордонних справ, там, міністр економіки у Януковича. Всі ж, хто у Януковича, повинні бути люстровані. Чому ця людина була не люстрована? Не буде, повірте мені, діло, особливо на місцях. Особливо на місцях, якщо люди знову будуть їх обирати. Якщо люди знову будуть їм довіряти. Не буде діла. Тому що все воно йде само, от знаєте, так от, поколінням, і це воно йде потоком. Ви ж знаєте, а знаєте, хто взагалі видумав, ось перейдемо на загальне, хто взагалі видумав такий вираз «загніваючий Запад», гнилий Запад, гніющий Запад. І ви думаєте, це вигадав якийсь радянський діяч? Чи це було вигадано при Радянському Союзі? Ні. Це було вигадано в 19 сторіччі в Російській імперії. Автор цього вислову Шевельов Степан Петрович, друзі, такий був літератор, критик, поет, він славянофіл, декан Московського університету. Прожив він 58 років. Оце його крилатий вислів. Запад загнивает, Запад гниет, Запад загнивает, загнивающий Запад. А помер Степан Петрович у Франції, в Парижі, в загнивающем Западі. Отак і наша влада. Вона йде, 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 і якщо ми її не зупинимо, тяжко буде. Дякую вам, друзі, за донати, дякую за підписку, дякую за допомогу. До вечора. Україна переможе.